І оце ти ним малюєш.
Тільки портрети.
Ти ж обіцяв портрет моїй мамі.
Полюбилася я без тями, він у серці залишив пляму кольоровими ми.
Де картина? Просто я більше отак не буду принижуватись. Я директорка галереї.
Краще я сам собі.
Так, краще сам. Я теж коли сама краще роблю собі.
Ти вкрав картину?
Like sun on the beach.
Була в мене недавно одна The Beach.
Дівчина пише.
Бабуся якраз таки хвилюється, що я все сам собі роблю.